Усім привітичок, всіх вітаю у новому відео. Сьогодні, як я і обіцяла, будемо з вами готувати смачні, дуже смачнющі кекси. Кексики готуються на кефірі або кислому молоці з содою, вершковий маргарин, яйця, борошно, цукор, ванільний цукор і ще в мене тут родзинки просушуються. Зараз будемо замішувати тісто. Тісто замішується неважко, просто все з'єднується та потім розкладається по формочках та випікається. Отже, починаємо з яєць. Два яйця. Якщо яйця дрібні, можна три додати. Трошки їх отако розмішуємо і додаємо цукор. Цукру додаємо пів, півтора, півтори склянки і пакетик ванільного цукру. І все добренько перемішуємо. Вже дуже пахне ванількою, смачно так. Ніби в нас вже щось готове, вже випічка готова. Далі додаємо двісті п'ятдесят мілілітрів кефірчику і додаємо одразу пів чайної ложки соди. Перемішуємо. Додаємо маргаринчик, розтоплений кімнатної температури. Маргарину в нас сто двадцять п'ять грамів. І далі додаємо дві з половиною склянки борошна. Ось і все, добренько перемішуємо. В принципі, на цій стадії можна додати одразу родзиночки, щоб все в нас вимішалося. І все розмішуємо до однорідної консистенції тепер.
Вимішувати буду ложкою, бо вінчик не витримав. Це тут був в нас на квартирі, він вже поржавів, мабуть, йому триста років. Так що запишу собі на листочок у список своїх малесеньких бажань, що мені треба купити для кухні. Та це точно треба мені з'їздити в Аврору, подивитися силіконову форму, вінчик. Ще мені в мене нема силіконової кісточки, щоб змащувати форму, щоб зручно було. Тож, треба на кухню обновочок трошки підкупити. Та біля дому в нас нема Аврори, це треба трошки проїхатися. Щось мені ліньки постійно. Тісто таке, знаєте, як густа сметана виходить. Ось таке. Зараз ще трошки помішаю. Знімаю вам відео, а тут на мене мавпочка одна лізе. <laughs> Дуже зручно. Налила у формочки по крапельки рослинної олії та змащую. Кісточки у мене нема пензлика. Тож пальцями поки що змащую. Бо можна, можна було і не змащувати, але хто його знає, я в цих формах нічого не випікала, Бог знає, як вони себе поведуть. Раніше ми випікали вдома, в нас ще такі металеві чи з нержавійки, з чого вони формочки, як ото раніше були для кексів. Купляли паперові, вставляли і, і ото і так випікали. А в таких силіконових жодного разу не випікала. Були в мене купа формочок великих силіконових і сердечками, і круглі. Е, завжди мені подобалося, все добре відставало від них, але все залишилося вдома, щось залишилось на минулій роботі, тож такі то справи. Зараз побачимо, оскільки десь приблизно по половинці, бо вони ще мають піднятися. Десь по половинці, можливо, трохи більше половини заповнюємо формочки тістом та потім відправимо випікатися. Цей рецепт кексиків колись мама моя знайшла в інтернеті. Одного разу спробувала, нам дуже сильно сподобалося, і потім ми їх дружно почали цей рецепт використовувати, випікати. Дуже, дуже класні кекси виходять, получаються за цим рецептом. Тож, такі то справи.
Поки в мене розігрівається духовочка, поставила на сто вісімдесят градусів, випікатися буде тридцять п'ять-сорок хвилин. Ось таку поставила на деко, і ще трохи тіста в мене залишилося. Не хочу потім випікати знову у формочках, бо буде замало, щось не туди, не сюди. Форми якоїсь в мене нема, зараз щось буду вигадувати. Хтось мені радив вчора, писав в коментарях, що зробити формочки з фольги можна, але цей фольги в мене нема, лише пергамент та харчова плівка. Я ото думаю, можливо, тут зараз застелити пергаментом і тако потім поставити на решітку в духовку. І трошки такий кексик буде, потім поріжемо. Я думаю, так і зроблю, бо щоб не заморачуватися. Все, духовочка розігрілася, тож ставимо на випікання. Зробила <clears throat> таку форму з пергаменту, пожмакала, склала, щоб і цей, і змастила теж рослинною олією, щоб добренько, про всяк випадок, щоб добре відставало, буде ще один такий окремий кексик. Тож, чекаємо. А поки в нас будуть випікатися кексики, я думаю, куди мені застосувати залишки кефіру, бо випікати найближчим часом я щось знову на кефірі не планую. В мене ще є молоко, яке треба використати, теж там десь кружка, чашка. А, далі. І вирішила зробити окрошку на кефірі. У мене якраз шматочок ковбаски вареної залишився, дві картоплини відвареної. Я ото нещодавно на салати варила. Думала зробити мімозу чи щось таке, але ось якраз, щоб використати кефір, він до сьогоднішнього числа, але я скуштувала, свіженький, нормальний огірок свіжий є. Зараз ще кілька яєць поставлю, поставлю відварити. І єдине, що в мене укропчику нема, можна просто зеленої цибульки, трошки у мене там є, а то ми її дуже активно під'їдаємо. <laughs> Дуже смачненько. І цей. І зароблю трошечки окрошки. Такий у нас обідик буде. Так, у нас вже пройшло тридцять п'ять хвилин. Нема в мене дерев'яної шпажки, буду сірничком перевіряти. Нічого не тянеться.
Все, готові, ці достаємо. Ось такі красунчики в нас вийшли. Головне, щоб тепер, я думаю, добренько вони там повідстають, маю надію. І тепер оцей, не знаю, можливо, черпак цей потім пожовтіє. Ну, а що зробиш? Нема в мене більше нічого. Так, зараз побачимо, як... А, та, боже, навіть не треба ніякої там сили застосовувати. Я не знаю, я завжди будь-яку форму, навіть якщо то пергаментом там застелено, або силіконовій, в будь-якій скляній, завжди все одно трошки змащую рослинною олією, або раніше там вершковим маслом за кращих часів <laughs> змащувала. Зараз вже треба трошки економити. Взагалі добре, класно. Я задоволена. Зараз ще вони остинуть і будемо прикрашати цукровою пудрою. Пахнуть просто божественно. Клас. Женя збігав на риночок, щойно попросила щепотку укропчику, бо на окрошку дуже хочеться додати. І яйця ото знайшли в нас на районі, мабуть, найдешевші. Десяток сорок дев'ять п'ятдесят коштують. Нещодавно, чи вчора, чи позавчора в Чудо-маркеті бачила, по шістдесят були, самі дешевші. А тако по магазинах по шістдесят вісім, по сім, по сімдесят і навіть, і навіть дорожче. Тож сорок дев'ять п'ятдесят дуже класна ціна. Знайшли собі злачне місце. Поставила яйця відваритися, бо вже все понарізала. З того, що було, там тут дві картоплини, шматочок ковбаски, шматочок огірка, трошки цибульки з підвіконня нарізала. Зараз ще додам яйця, чуть-чуть крош-, кропчику, кефірчик, можливо, мінералки газованої додам, лимонної кислоти. Та й все, буде у нас такий обід. Цибульку підрізала, вже майже нічого нема. В мене вже ще вчора, забула вам показати, проклюнулася добренько рукола. Зранку Женя казав, там одна проклюнулася, я трошки пізніше подивилася, бо що зайнята була. Дивлюся, їх ще більше, сьогодні ще більше. Клас. А ця, та, що не закрита в мене, ця сьогодні попрокльовувала, ще в мене там один огірочок вже виліз, показався, помідорчики ще, ще нема нічого.
Ось такі то ось справи. Квас вже третій у мене тут стоїть. До речі, жодного разу не готувала окрошку саме на квасі. Дуже знаю, що багато людей готують на квасі, але я навіть не куштувала ні разу, щось мені заважає якесь більмо <laughs> на оці. Ні разу не куштувала, не готувала, навіть не вникала, що там з чим змішується, можливо, не знаю, що там в квас додається, можливо, майонез там чи що, чи сметана. Просто, якщо має хтось смачний рецепт, можливо, наступного разу приготую, як хтось поділиться перевіреним, бо квасу зараз вдосталь. Якщо хтось буде готувати за моїм рецептом, не лякайтеся, коли буде самий перший квас, він трошки різкуватий через те, що там дріжджі, а потім він з кожним разом все смачніше та смачніше. Другий квас вже такий полегше і дуже схожий на магазини, дуже класний, я п'ю з задоволенням. Постійно з холодильничку собі підливаю і такий маю охолоджуючий напій, бо вдома дуже-дуже спекотно, особливо, особливо коли духовка працює. <laughs> Ще сьогодні підстригла чоловіка, він вже давно просив, я не вмію, але перший раз стригла, дуже непогано вийшло. І далі прикрашаємо наші кексики, вони вже повистигали. Алісонька вже тут бігає. Женя каже, пахне в нас на весь, на весь під'їзд. Аромати такі, що. Кексики вже охолонули, тож дам доці на пробу. Вона так полювала за моїми формочками, бо ж я помила їх, порозкладала на столі тут, щоб висохли, бо ж нові, мало ли там де запилилися. Женя цукор ще купив, бо закінчився. Все уплітає.
Готовий наш другий кексик. Це буде мій, мабуть, <laughs> жартую. На всіх поділимо. Ось такий пишний. Зараз його достану на тарілочку та теж охолоне і посипемо пудрою. Теж дуже легко він від'єднався від, від папіру. З черпачком нічого не сталося. Це пані Олена нам колись теж з Польщі висилала. Дуже класний, дуже в нагоді став у господарстві нашому. Покажу вам одненького, які вони вийшли всередині.
Ось такі, дивіться, пухкі, м'якенькі, пухкенькі. Найголовне, що саме головне у всьому, у цьому всьому, що дуже простий рецепт, не треба нічого взбивати, там окремо щось там додавати, просто все змішали, закинули у формочки в розогріту духовочку і тридцять п'ять хвилиночок, і все у вас готово. Така ось смакота. Так, все вже понарізала на окрошку, додаю тепер кефірчик, весь якраз піде. Дуже добре. Дуже-дуже добре. Безвідходне виробництво в нас. Щоб ніде ніяка капелька там не залишилася. Правда, доця щось розчихалася. Далі додам трішечки лимонної кислоти. Перемішаємо. І тепер трошки газованої водички довести до консистенції. Доця, що ти розчихалась? Будь здорова. Ну, дає. Всі вікна зачинені. Чогось вона десь нюхнула цукрової пудри. <laughs> Доця, як і всі ми в дитинстві, лізе до верхівки, як ото, знаєте, як на пасочку, на пасочках верхушка оця смачна, прикрашена, оце доця на кексах верхушечку з'їдає. Та і так їсть. Так, зараз візьму полоник. В принципі, не буду більше додавати воду. Ще добренько, ще добренько вимішаю, щоб лимонна кислота добре розчинилася. А потім ми ще в тарілки... Аліса. А потім ми ще в тарілочки любимо додавати гірчицю вже за смаком. Кожний собі. Ось така у нас окрошечка файна вийшла. Я обожнюю на кефірі. Це в мене найулюбленіший рецепт такий. Мама моя все життя готувала на бульйоні, додавала теж лимонну кислоту або сік лимона та майонез. А коли ще пам'ятаю, як ми поменше були, ну як мала була, вона готувала на сиворотці. Теж смачна і та, і та, але це все на любителя. Ось я колись одного разу спробувала на кефірі з мінералкою і просто закохалася в цю окрошку. Доці повний рот. Це Закохалася в цю окрошку, просто вона в мене найулюбленіша. Зараз будемо збиратися йти за Алісою гуляти. Женя буде все ж таки зашкурювати стелю. Дуже дякую, не пам'ятаю, якщо чесно, хто з вас написав в коментарях вчора, що от в когось теж був, був такий випадок, що е, зашпаклювали стелю і ця шпаклівка взялася плямами. Е, я думаю, вже мало воно е, сто раз вже висохнути, все ж таки в нас теж, мабуть, взялося це плямами. І вирішили все ж таки затерти та займатися вже там, ґрунтувати та фарбувати, бо вже нема сил чекати. Тож з Донею йдемо гуляти, Женя залишається, буде працювати. Тож, дякую, що були зі мною в цьому відео. Дякую за ваші коментарі. Ви завжди мені підіймаєте настрій. Я вас дуже-дуже всіх люблю. Всім миру та тиші. Пока-пока, ваша Світлана.